Анну та Василя чекали важкі часи. Жінка була в декреті по догляду за дитиною до трьох років, а в нього були затримки із зарплатою на роботі. Жили дружно, але, як то кажуть, від зарплати до зарплати. А коли не вистачало, наступала черга закруток. Ось дякую їм і виживали завдяки цьому. Одного разу Василь приніс в будинок благу звістку. Що ж, танцюй і радій, начальство відправляє мене в тримісячне відрядження на північ. Грошей привезу багато. Ось тільки є невеличка проблема. Уніформу начальство відмовилось видавати, але обіцяло компенсувати всі витрати. Для цього навіть раніше зарплату дали. Дружина чомусь не поділяла радості чоловіка, адже вона мала залишитись одна на цілих три місяці з двома дітьми. Але робити було нічого. Знявши зарплату, оплатили дитячий садок, комуналку і, звичайно ж, запаслися продуктами тривалого зберігання – крупами, макаронами, консервами та дрібниці – сіль, цукор, сірники. На те, що залишилося, почали збирати речі. Купили теплу спецівку, добротні гумові чоботи, кілька пар теплих вовняних шкарпеток і свитрів. Після всіх витрат на руках залишалось близько одинадцять тисяч. Сума пристойна, адже до цього Василь часто працював без вихідних. Буквально за кілька днів до від'їзду чоловік раптом згадав, що на машину закінчується страхівка, і каже дружині: «Ми мало не забули оплатити страхівку». А вона йому відповідає: «Ти зовсім здурів, залишати мене без грошей через це? Якщо я за неї заплачу, то в мене залишиться всього дві-три тисячі. Як я, на твою думку, проживу з двома дітьми?» «Так, а навіщо тобі вони?» – здивувався Василь. «Запаси ми зробили, закрутки є, а що тобі ще треба?» «Так, – каже Анна, – давай подумаємо разом. Спочатку ти поїдеш на три місяці на північ, після повернення підеш у відпустку згідно з графіком, це плюс ще пару тижнів. Зараз машина знаходиться на платній стоянці, там їй нічого не загрожує, а ось коли ти повернешся, отримаєш зарплату і відпускні. Ми одразу все оплатимо». Василь сидів і думав. І все-таки вирішив погодитись. Ну ось і настав день від'їзду. Провівши чоловіка, Анна відправилась додому. Все було добре, але от біда, закінчилось молоко і підгузки. Потрібно було йти в магазин. Заглянувши в шкатулку, очікуваних грошей вона там не побачила. Залишилось тільки якихось п'ятсот гривень. І ось, щоб прояснити ситуацію, жінка вирішила покликати старшого сина для розмови.
Олександре, синочку, скажи мені чесно, ти брав звідси гроші, які ми, за які ми купляємо тобі шоколад? Ні, матусю, я їх не брав, відповів хлопчик. Ви ж самі мене лаяли, щоб я їх не чіпав. Залишалось тільки одне. І ось ввечері, нарешті дочекавшись зв'язку з чоловіком, одразу в лоб задала питання: де гроші? Немов не помічаючи грубості, Василь спокійно відповів: я все-таки вирішив оплатити страхівку. Нехай вона і під наглядом, мало що може трапитись, а так мені буде спокійніше. Гаразд, а де тоді інші? Запитала Анна. А їх я взяв з собою, про всяк випадок. Не витримавши такої новини, жінка кинула слухавку. Ох, яка ж зла вона була, якими словами не згадувала чоловіка. Ну, тільки повернися, одразу ж подам на розлучення. Це ж треба було залишити мене без грошей, і навіть словом не обмовився. Все, тепер тільки розлучення і дівоче прізвище. Хоча можеш навіть не повертатися, я бачити тебе не хочу. Поки гнівалася на чоловіка, вона не помітила, як на телефон прийшло повідомлення про поповнення рахунку на десять тисяч гривень і безліч вибачень від Василя. Тепер він кожен день дзвонив і просив вибачення за свій вчинок. Спочатку Анна сильно сердилась і не хотіла його пробачати, а потім таки охолола і все ж вирішила пробачити. Але ті п'ятсот гривень вона згадує йому і досі.